Доброго раночку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Хто з вами проживає, які у кого обов'язки, хто найголовніший. Буде цікаво вас послухати.
Діти, зараз на екрані ми бачимо, з'явилося зображення. Це картина під назвою «Сім'я». Скажіть мені, хто зображений на ній? Так, вірно буде сказати, що на картині зображені тато, мама, дідусь, бабуся та дітки, син та дочка. Діти, а тепер давайте розглянемо декілька фото та скажемо, хто що робить на них. Тож розпочнемо. Дідусь читає газету, бабуся в'яже шкарпетки, матуся читає книжку з донечкою, а тато з сином зробили кораблика та запускають його у мисці з водою. Діти, я гадаю, що у них вихідний день, і вони так проводять своє дозвілля. Ось друге фото. Що ми можемо сказати? Так, діти. Мама щось прасує, бабуся сидить в'яже, а тато працює за комп'ютером. Тут вже дорослі не розважаються, а виконують свої обов'язки. Дідусь з онуком пішли на зимову рибалку. Я думаю, що для дідуся це хобі, йому подобається цим займатися. А онука він взяв з собою, тому що малому цікаво подивитися. Діти, а що роблять дітлахи? Так, дітлахи граються. Хлопчик грає в м'яча, а дівчинка куклою. Діти, а тепер ми з вами спробуємо скласти розповідь за цими зображеннями. Тож давайте спробуємо. На картині ми бачимо родину, яка працює. Мама набирає воду, щоб напоїти худобу, корівку, козу, баранів та свинку. Старша дочка їй допомагає, вона збирає городину. Інші члени родини пораються в саду. Дідусь пересаджує квітку, молодша дочка йому допомагає в цьому. А тато та син поливають квіти. Тато поливає зі шлангу, а син з лійки.
Всі вони є дружною родиною, бо працюють дружно та злагоджено, ніхто не байдикує, де потрібно, один одному допомагають. Ось така гарна розповідь у нас з вами вийшла. Мені б дуже хотілося почути і ваші. А зараз ми з вами послухаємо ще одну коротеньку розповідь. Сьогодні вихідний день, і родина вирішила помити своє авто, щоб вирушити на ньому в парк. Тато, мама та двоє синів дружно миють своє авто, щоб воно було чистим та гарним. Вони роблять це разом, щоб потім разом весело провести час. А тепер, діточки, розімнемо пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, четвертий мама, ну а п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Давайте, діточки, ще разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмієм пальці рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик є татусь, а четвертий мама. Ну а п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Чудово!
А тепер, діточки, давайте пограємо в гру. Тут ось до нас завітав такий дуже сумний ведмедик. Він сумний, знаєте чому? Бо він посварився з мамою, а все тому, що вона його попрохала прибрати свої іграшки, а він відмовився та образився, а тепер не знає, як з нею помиритися. Діти, можливо, ви знаєте, як їм помиритися, як допомогти ведмедику? Так, вірно, йому потрібно прибрати свої іграшки. А ще, що він повинен зробити? Вибачитися? Так. А ще, я гадаю, він повинен почати допомагати мамі з іншими справами. Давайте ви скажете, що ви вдома допомагаєте мамі. Ми складемо ваші поради у скриньки та подаруємо нашому ведмедику. Так, перша порада – прибирати свої іграшки. Так, ще допомагаєте мамі підмітати. Чудово, ще. Миєте посуд разом. Теж це добре.
Разом з татом купаєте песика? Чудово! Допомагаєте мамі витирати пил? Так. Допомагаєте тату поливати квіти? Чудово. А тепер беремо скриню та всі наші поради. І що робимо? Так, складаємо до скрині. Ось так. Дивіться, діточки, як ведмедик повеселів, маючи такі корисні поради. Я впевнена, вони йому допоможуть. На жаль, діти, наш час доходить кінця. Я мушу з вами прощатися. Та ми скоро побачимось. До зустрічі!